У вівторок, двадцять другого листопада, відбулося засідання колегії Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Цього разу обласна влада перейнялася питаннями безпеки дорожнього руху на автошляхах області. Докладніше у наступному репортажі.
Одним із питань, що виносилося на обговорення, було про стан безпеки дорожнього руху на автошляхах області. На жаль, Прикарпаття не є винятком щодо сумної статистики. Згідно слів начальника управління Державтоінспекції У М В С України в області Валерія Зінченка, у січні-жовтні цього року на Івано-Франківщині сталося двісті п'ятдесят чотири Д Т П, у яких загинуло п'ятдесят чотири і травмовано двісті шістдесят дві особи. Основними причинами названо те, що понад двадцять відсотків пасажирського транспорту використовується для перевезень без державної реєстрації, а ще водіння машинами у нетверезому стані. Цього дня було визнано незадовільною роботу трансінспекції в Івано-Франківській області. Особливо на цьому наголосив заступник голови облдержадміністрації Василь Плав'юк.
На протязі року затримання двох заступників цієї інспекції Служби безпеки за хабарі. І три рази ми звертались до Майбороди, це Україна, щодо звільнення пана Свіщовського з посади. Я рахую про те, що сьогодні на рішення колегії треба ужесточити пункт другий, де визнати роботу незадовільною трансінспекції, поставити питання про звільнення його з посади.
Сьогодні, як далі зазначив губернатор, немає належної відповідальності щодо правил дорожнього руху пішохода і велосипедиста. Назвав автоінспекцію безлаберною і беззубою, бо дозволяють різні свавілля у пішохідному та транспортному русі. І міняти усе потрібно в першу чергу на законодавчому рівні, а ще Михайло Васильович підняв питання освітлення вулиць.
Друге, освітлення вулиць сьогодні прозвучало. Значить, ми сьогодні запишемо рішення колегії, щоб зобов'язати голів райдержадміністрації закласти кошти відповідні в бюджеті дві тисячі дванадцятого року і провести освітлення проїжджих частин населених пунктів. Воно великих затрат не потребує. І цим, там, цим самим ми теж зменшимо аварійність на наших дорогах.
Ще одне проблемне питання – готовність автошляхів Прикарпаття до зими. Сьогодні ще не усюди завезений матеріал для посипання доріг. На вирішення цього питання голова облдержадміністрації виділив сім днів. Також голова запропонував змінити місце розташування даїшників із відкритих рівних автошляхів на небезпечні ділянки, де стається найбільша кількість Д Т П.
І чому жодна гаїшника я не побачив в області, щоб стояв біля закритого повороту чи закритого підйому, де сплошна лінія, де прямо лоб у лоб іде один другому, порушуючи, переїжджаючи сплошну лінію і пішов по полосі зустрічного руху. Скільки у нас таких смертей?
Лоб у лоб. Там жодного гаїшника не побачив, то ви поміняйте місце розташування своїх гаїшників, і хай вони стоять там на зверхнебезпечних ділянках дороги, на зверхнебезпечних. Закритий поворот дев'яносто градусів, нема нікого, нема там гаїшника. І тут якраз у нас починається.
Нагадав Михайло Васильович Державтоінспекції і про специфічні участки дороги, де сталося чимало трагедій. Сьогодні на них не встановлено жодного знаку про те, що на певному відрізку дороги має бути підвищена пильність водія. До речі, у Європі такі попереджувачі уже давно встановлено.